Відкриття рахунку ФОП у застосунку Приват двадцять чотири. У Приват двадцять чотири натисніть «Сервіси». Перейдіть у розділ «Бізнес». Натисніть «Відкрити рахунок». Далі розкажіть про себе та свій бізнес. Додайте декілька слів про те, чим займаєтеся. Тарифний пакет «Бізнес Старт» для підприємців, які відкрили поточний рахунок у мобільному застосунку Приват двадцять чотири на сайті банку або в сервісі «Є-підприємець» у Дії. Відкриття рахунку безкоштовно. Щомісячне обслуговування рахунку перші три місяці безкоштовно. Для ай ті маємо індивідуальні умови обслуговування, особливий акцент на валютообмін та преміальні картки. За бажанням відкрийте віртуальну бізнес-картку. Якщо потрібна пластикова картка, замовте на сайті pb крапка ua або отримайте у відділенні, коли вам зручно. Підпишіть документи за допомогою SmartID. Якщо ви ще не маєте підпису, ми запропонуємо вам його створити. Готово, заявку отримано. Можете надсилати свої реквізити партнерам. Рахунок уже працює на зарахування. Лист про відкриття рахунку ми надішлемо на ваш e-mail. Дякуємо, що вибрали ПриватБанк.